Дивіться, ми перевіряли у вас документи.
Так.
Ви не прив'язані до жодного військкомату.
Так.
Вам потрібно з'явитися у військкомат для оновлення своїх даних.
Ну і. Добре, я не заявився, що далі?
Вас буде доставлено в Коломийський відділ поліції.
Ну, а чому? Ну давайте доставляйте. А я та, доставляйте, дайте, викликайте.
Доставляємо.
Що ти скажеш, коли тебе зупинить поліція або коли до твого автомобіля підійде працівник ТЦК? Мовчати, втікати чи знову підписати, бо так простіше, але потім штраф, суд або передача в ТЦК. І в голові тільки одне. Та якби я тоді знав, що маю право сказати і зробити, все було б інакше. Саме для цього, друзі, я створив курс «Юридичний захист водія», щоб ти ніколи більше не казав собі: шкода, що я не знав, шкода, що я не зробив. Питання, про що ж авторський онлайн-курс від адвоката Болтіка? Зараз з цим будемо, друзі, розбиратися. З вами адвокат Антон Болтік. Я маю більше 16-річного досвіду в сфері юриспруденції і створив цей курс я не просто так. Я хочу дати вам спокій і впевненість у ваших правах, навчити вас відстоювати їх та захищати. Бо ви самі бачите, як іноді діє наша поліція, а це може коштувати вам не тільки грошей, а іноді і свободи. Я знаю, як поводитись, коли тебе зупиняє поліція, і хочу, щоб це знав кожен водій. Скоріш за все, зараз ти нервуєш при кожному ваші документи. В очах розгубленість, у голові каша з різних відео на Ютубі. Не знаєш, які права маєш, а які тільки здається, що маєш. Боїшся, що зробиш щось не так і потрапиш у велику халепу. Підписуєш, не читаючи, платиш штраф, бо а що я міг? Отаке питання виникає. Але я тобі дам спокій, впевненість, чіткий план дій у будь-якій ситуації. Ти будеш знати свої права і вмітимеш ними користуватись. Жодних емоцій чи істерик при зупинці. І головне, твоя свобода, гроші і гідність під юридичним захистом. Що саме ти отримаєш? Окрім твоєї впевненості на дорозі і в житті, ти отримаєш більше 30 практичних відеоуроків, які можна переглядати в будь-який час. Чат з юристами, які відповідають на твої питання. PDF-файли з шаблонами, скарги, заяви, клопотання, алгоритми дій, прямий ефір зі мною, доступ до закритої спільноти і бонус 50% знижки на участь у клубі юридичного захисту водія на будь-який тариф. Що ж всередині цього курсу? Модуль 1. Правові основи та психологія спілкування з поліцією та ТЦК. Розберемось, як не втратити себе в стресі та діяти з холодною головою. Модуль 2. Якщо тебе зупинила поліція, чіткий алгоритм дій. Дій, що можна і що не можна робити, що казати, що не казати, які документи показувати, які не показувати. Модуль 3. Як діяти при контакті з ТЦК.
Повістка, блокування, виклики, розшуки. Що робити, коли викликають? Чого боятися і як себе законно захистити? Модуль 4 – це відповідальність водія і поліцейського. Як оскаржити його дії або рішення, скарги, судові процеси, як довести свою правоту і не прогоріти, а ще як притягти до відповідальності працівника поліції. П'ятий модуль – юридична підтримка. Навіщо вона і чим допоможе? Чому саме зараз? Бо з кожним місяцем на вулицях все більше незаконних зупинок, блокпостів ТЦК, рішень на колінці, де порушують ваші права. А твоя необізнаність може коштувати дорого. І так, закон на твоєму боці, але тільки якщо ти вмієш ним користуватися і краще навчитися до ситуації, ніж під час неї. Як долучитися? Я не просто хочу продати вам курс, друзі. Я хочу дати вам право бути спокійним в будь-якій ситуації. Тому я вам представлю три тарифи в залежності від ваших побажань. Тариф Light. Сюди входять всі модулі, окрім блоку ТЦК, і немає бонусів, таких як закритий чат, прямий ефір та знижка в клубі. Тариф Pro. Сюди входять 5 модулів, деякі бонуси, чат для спілкування та прямі ефіри. Але немає знижки та чату з юристом та зі мною. І максимальний тариф – тариф Макс. Ну а це, друзі, реально максимальний тариф для того, хто хоче отримати максимум. Сюди входять всі модулі і всі бонуси. В цьому пакеті буде, друзі, окремий чат з юристами, зі мною, де ми будемо спілкуватися, передавати досвід, обмінюватися цим досвідом. Я буду рекомендувати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ну, це буде максимально близьке спілкування. Тому рекомендую. І ще, друзі, гарна новина. Другий та третій тарифи ви можете придбати в оплату частинами до 3 місяців. Для того, щоб потрапити на курс, просто обери тариф за посиланням під відео, оплачуй зручним для себе способом і одразу отримаєш доступ у Telegram відповідно до тарифу. Після оплати не забудь доєднатися до групи в Telegram. Коли ж ми стартуємо? Стартуємо ми вже 13 червня. Протягом місяця поступово будуть виходити всі модулі та уроки. В цей час ви вже можете користуватися бонусами відповідно до придбаного тарифу. Перші 100 людей, які доєднаються до курсу на тариф ПРО, отримують найкращу ціну, а саме тариф ПРО лише за 690 гривень замість 990 гривень. І для тих, хто хоче на тариф МАКС, також даємо знижку для перших 50 учасників. А саме ціна на тариф 1500 гривень замість 1990 гривень. Тому встигніть зайняти своє місце, бо кількість місць на курсі обмежена. І що ж тепер? А тепер, друже, вибір за тобою. Знову жити як буде, так буде, і намагатися якось вийти з ситуації, Чи нарешті діяти усвідомлено і не давати себе зламати? Обирай знання, обирай впевненість і обирай свободу.